Щодо колишнього радника Офісу президента України Олексія Арестовича відкрито кримінальне провадження. Про це повідомила народна депутатка України Наталія Піпа. На гражданіна Арестовича відкрито кримінальне провадження. Про це мене сповістила Національна поліція України, а я сповіщаю вас. Чекаємо якнайшвидшого, однак сумнівного, повернення развєдчіка до України, йдеться і дописі депутатки на еф бе-сторінці. Нагадаємо, на початку жовтня стало відомо, що ем ве ес Росії оголосило у розшук колишнього позаштатного радника Офісу президента України Олексія Арестовича. Раніше повідомлялося, що Арестович написав заяву і був звільнений з посади позаштатного радника Офісу президента України. Цьому передувало те, що він дав коментар з приводу ракетного удару росіян по Дніпру. Арестович тоді сказав, що це могла бути ракета української протиповітряної оборони, однак пізніше було доведено протилежне.